Хотелось бы услышать ваши впечатления после диалоговой встречи, на которой вы сегодня были.
Ну, по-перше, я повторюсь, що я секретар міської ради, так, мене звуть Марина Григорівна Копитько. Що я можу сказати стосовно нашої сьогоднішньої зустрічі? Безумовно, об'єднуватись громадам обов'язково необхідно, тому що якраз під час таких діалогів, коли можна почути різні думки, різні цікаві якісь пропозиції. Одна громада має одні якісь напрацювання, доробки, інша громада якісь має свої цікаві проекти. І, можливо, навіть поділитися не тільки чимсь, якимись досягненнями, а й навіть обговорити ті питання, які складно вирішуються. Тому що, на жаль, ситуація, яка склалася в країні, так і з великою кількістю людей, які потребують зараз особливої уваги і допомоги, і підтримки, нам конче необхідно об'єднуватися для того, щоб вирішити цю проблему і щоб кожна громада приклала максимально багато зусиль для цього. І, розумієте, ці люди, вони налякані тією обстановкою, обставинами, в яких вони опинилися. Це все дуже складно. І, можливо, вони не завжди можуть розкритися, не завжди можуть задати те питання напряму, яке їх цікавить. А ми, можливо, не завжди їх можемо зрозуміти і почути, тому що навіть людина, яка опинилася випадково на сході, отам, да, вона перебуває в шоковому стані. А люди, які це всі пережили на собі, вони, ну, як сказати, не можу добрати слова, то вони дуже хвилюються і вони ображені на нас на всіх. Вони ображені на весь світ, чому саме вони, а не хтось інший опинився в такому становищі. Тому, безумовно, ми зараз, дякувати Богу, на своїй мирній території зобов'язані їх підтримувати, їм допомагати. І тільки об'єднавши свої зусилля, тільки якщо ми будемо один з одним радитися, як краще це зробити, ми досягнемо якихось успіхів. І ваш проєкт, завдяки вашому проєкту ми все це можемо реалізувати. І дуже добре було б, якщо б виграний був якийсь там грант, щоб були якісь кошти для того, щоб надати реальну допомогу цим людям, які дійсно опинилися в складних життєвих обставинах. Навіть та сама психологічна допомога. Не кожна міська рада, не кожна сільська селищна рада має психологів, не то що в штаті, а навіть на території якихось професійних людей, які б змогли допомогти добрим словом навіть цим людям, діткам, особливо діткам. Тому якщо ми будемо об'єднуватися і обмінюватися досвідом, і обмінюватися навіть якимись спеціалістами там і так далі, В рамках вашого проекту, то це буде все дуже, ну, добра річ для цих людей.